Ремонт шляхів на Прикарпатті на контролі. Народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко ініціював виїзд комісії з ремонту доріг не лише за участю дорожників, але й громади. Адже саме мешканці, впевнений політик, повинні визначити, де пріоритетно зробити ремонт. Адже за два мільйона гривень капітально полагодити п'ятнадцять кілометрів вщент розбитої дороги просто нереально.
Я несу персональну відповідальність і моральну в тому числі за ті кошти, які я персонально, як народний депутат, домігся, щоб вони були тут у нас. Персонально. Тому я хочу, і я наполягав ще з самого початку, щоб всі були присутні перед людьми, не тільки я один ходив, щоб була служба автомобільних доріг, щоб були підрядники, щоб всі стояли тут, щоб всі брали зобов'язання перед людьми, щоб ми разом контролювали те, що буде відбуватися.
Питань у громади чимало, вони стосуються водовідводів, влаштування тротуарів, ремонту мосту і самого дорожнього покриття. Всі зауваження, відзначили дорожники, враховані. Самі результати виїзної комісії невтішні, грошей мало, дороги жахливі. Однак, запевнив Юрій Дерев'янко, мають чіткий графік робіт.
Починаючи з Ворохти, Яблуниця, Делятин, Чорні Білі Ослави, Зелена, Битків, Лісна Тарновиця і Гаврилівка в такій послідовності будуть виконуватись роботи. Ці фірми, а це П Б С і П М К вісімдесят вісім, які зараз це будуть робити, вони будуть під пильним контролем щоденним від людей і від активістів від політичної партії «Воля».
Народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко закликав представників громад контролювати ремонтні роботи та фіксувати порушення. Нагадаємо, Юрій Дерев'янко разом з іншими нардепами від Прикарпаття домоглися виділення з держбюджету чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень на ремонт доріг в області. Ще близько ста мільйонів гривень виділено на ремонт доріг державного та місцевого значення за рахунок Фонду регіонального розвитку. З місцевих бюджетів на ремонт у якості співфінансування має піти ще шістдесят мільйонів гривень.